Мобілізованим українцям хочуть повернути середній заробіток за місцем роботи. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроект номер дев'яносто чотири сорок сім. Даним законопроектом передбачається внесення змін до частини третьої статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю. І тим самим хочуть повернути обов'язкові виплати середнього заробітку працівникам, які були призвані на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період або прийнятими на військову службу за контрактом. Крім того, роботодавцям пропонується компенсувати виплати середнього заробітку за рахунок коштів Держбюджету України. Як вам така новина? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо у вас виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео, або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.